Тече вода в сині море, та не вичекає, шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак свій заочі, лоє сині море, Лоє серце козацьке, а доньково море. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині, не ті люди, Тяжко з ними жити. Ні з ким буде поправати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, роє синє море. Думав, доля зацинеться, спітколося воре, Аж лавлі отять собі додому ключами. Плечі козак, шляхи бить зароси та нами.